Друзі, всім привіт! Сьогодні буде просто ексклюзив. Це тест найпотужнішої відеокарти, яка тільки є на шині PCI, не PCI Express, на шині PCI. Я маю на увазі самої мощної відеокарти, яка в мене є вдома. Це Radeon X1300 на 256 МБ DDR2 пам'яті. Тут є VGA, DVI, TV Out. Чесно, я коли її побачив на аукціоні чи на OLX, я не пам'ятаю, я одразу її купив, вона коштувала щось близько 500 гривень, це було десь 4 роки тому. Вона зараз просто валяється, зараз мало де використовується слот PCI, але це реально ексклюзив, тому що в свій час, коли у мене був Pentium перший, у мене AGP слоту не було, у мене були тільки слоти PCI та ISA. Це було би для мене просто спасінням, тому що я малим любив грати в ігри в комп'ютерних клубах. А дома у мене була стара, коротше, система 97-го року, відеокарта на 1 МБ без 3D. Я навіть на ній умудрявся грати в Counter-Strike перший, у Half-Life перший, у Quake другий. Це взагалі було щось таке неймовірне. Це була боль для очей, чесно кажучи, і мені дуже не вистачало ось такої відеокарти. Або навіть, ну, якоїсь хоча б Voodoo 3 на PCI шині. У нас буде отакий вінчестер на 40 ГБ, більше нам не треба. Система у нас доволі сучасна буде. Це AM3 сокет чи AM2+, я вже не пам'ятаю. Блок питання у нас FSP Group, херовенький, я такий не советую нікого купляти, це галіма підробка якась. У нього вже висохші конденсатори, але на наш тест, я думаю, що нам вистачить, буде нормально працювати. Материночка у нас AM2 AM3. Будемо зараз запускати. У нас встановлено, скільки там пам'яті, вже не пам'ятаю, гіг, по-моєму, гіг чи 2 встановлено, зараз побачимо. Цей відосик просто був на росіянській мові. А, у нас, ось бачите, Phenom 2 у нас розблокований, це на самом деле Athlon 2 X3, він розблокований в X4, бо материнка має функцію розблокування ядер. Швидкість у нас 3 ГГц, DDR2 800 у нас встановлена, гігабайт пам'яті. Нам цього вистачить просто за глаза, щоб у нас не було упору в процесор, в пам'ять. У нас весь упор буде в відеокарту. І ми сьогодні будемо тестувати, як на ній буде працювати гра Сталкер. Сталкер перший. Коли це відео вийде, це вже, мабуть, будуть лічені дні вже залишаться до виходу Сталкеру другого. А тут Сталкер перший ми будемо запускати на PCI відеокарті. І так, запускаємо систему. Щось воно трошки підглючувало, бачили? Якісь полоси трошечки по екрану йшли. Ну, я думаю, що це не відеокарта. Я сподіваюся, що це не відеокарта. Встановлено у нас тут Windows XP. Цієї системи нам вистачить за очі.
Відеокарточка, до речі, не гаряча. Я думав, що вона просто розкальона буде. І треба буде її чимось ще додатково охолоджувати. Але цього не треба робити. Вона, ну не знаю, ти її навіть під навантаженням, я отак пальцем трогаєш, палець не обпікує. Тобто там навіть 50 градусів нема. Це дуже круто. За материночку, до речі, дуже дякую моєму глядачу, моєму другу, сталкеру Баті, який мені прислав цілий набор материнок цих. І з цього набору я якраз вийняв оцю материночку, поставив на неї пам'ять, процесор. І зараз будемо тестити найшвидшу PCI відеокарту, яка є у моїй колекції. Установка Сталкер вже триває. Також у мене ще є відеокарта Radeon 9250, але вона не така цікава. Я, до речі, її тестив без відео, не знімав. Теж у Сталкер, і там вона, коротше, херово працює. Тобто Сталкер запускається, працює, але є і певні, коротше, глюки, не всі текстури підвантажуються там. Ну, наприклад, зброю не видно у тебе взагалі. Ти йдеш просто без зброї, як будто, на самом деле зі зброєю. Дивишся вниз, FPS більш-менш там 30-40, а дивишся десь прямо, вже FPS дропається там до 10-12 на 9250. Тому цікаво потестити цю відеокарту X1300, вона повністю должна підходити під гру Сталкер навіть на високих налаштуваннях, якщо б вона була на шині PCI Express. А тут шина PCI. І шина PCI, наскільки я знаю, у неї є упор в пропускну здатність, по-моєму, я не пам'ятаю вже скільки, 500 МБ в секунду чи щось таке. Я можу помилятись, пишіть в коментарі, поправляйте. Але шина PCI, тому на неї і не робили відеокарти, тому що вона є, в неї є, коротше, певні ограничення в неї є на пропускну способність шини. Тому і був зроблений слот AGP в свій час, а потім вже був перехід на PCI Express і ті відеокарти, які ми зараз сучасні використовуємо. Так, гра Сталкер доходить вже установка до свого кінця. Будемо сподіватися, що все запуститься, що ми зробимо тест невеличкий. Я думаю, що це найтяжча гра, якою можна навантажити цю відеокарту. Можливо, спробуємо ще декілька ігор тих часів. Але, чесно, мені дуже цікавість мене бентежить, з'їдає, як же тут буде. Чи буде тут хоча б 30 FPS у Сталкері? Ось CPU-Z вам показую, Phenom 2 X4, це розблокований обичний AMD Athlon 2 X3. На певній материнці, на такій, як у мене зараз, можна розблокувати ще одне ядро було. Але ці процесори зазвичай мали четверте дефектне глючне ядро, і у 90% випадках ці ядра, які були розблоковані, вони глючили. Це проявлялось у синіх екранах смерті, так званих.
Я думаю, що ви про це знаєте. До речі, тут можна ще розблокувати кеш L3. Я пробував його розблокувати, і система взагалі не завантажується. Можливо, навіть тут нормальний 4 ядра, а от кеш бракований. Або його взагалі тут немає. Зараз швиденько побачимо, що нам покаже GPU-Z. Ось ми його запустили. У нас із всіх функцій підтримується тільки OpenGL 2.0. Що ми бачимо? Що у нас PCI Express X16 1.1 чомусь. Я не знаю. Ну, він неправильно определяє. DirectX 9C підтримка. 452 МГц у нас частота процесора графічного і пам'яті теж 453 МГц, майже однакова, коротше, частота і процесора, і пам'яті графічного. Так, далі у нас що йде? Далі ми ставимо 3D Mark 2001 SE, прогонимо його зразу. Якщо він прогониться, то все нормально. Якщо він не пройде, це такий своєобразний тест відеокарт старих. Ну, в смислі IGP-шних там таких, до 2005 року, можна сказати. Ну, давайте почнемо не з тесту, а зі Сталкеру одразу. Тому що саме цікаве це все-таки гра Сталкер. Гра вийшла у якому? 2006 році. Довго вони другий Сталкер, звісно, робили. Ми вже задовбались чекати. Блін, і нарешті вони його перестали переносити. Бо кожен цей перенос, ну, вже просто тіпається, вже деякі люди просто перестали його чекати. Хоча я зробив предзамовлення ще у 2022 році, в січні. Ще до повномасштабки зробили ми передзамовлення з Вікою, з дружиною. Ми обидва фанати і Чорнобильської зони, і фанати гри Сталкера. До речі, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал по походам в Чорнобиль. Називається він Станіслав Поліський. Там я, ну, коротше, я пів свого життя присвятив походам в Чорнобиль і вивченню чорнобильської тематики. А гра Сталкер для мене це більш таке второстепенне. Звісно ж, я грав перший Сталкер. Звісно ж, я одразу купив ліцензійний диск, коли він вийшов у 2006 чи 2007 році. Одразу я купив цей диск, майже на мою днюху він, по-моєму, появився. У мене днюха, кстати, 26 квітня 89 року. На день аварії, тільки рік інший. От. І одразу ж, звісно ж, я попробував пограти, але то було біль для очей. У мене був Athlon XP 2000 на 1,6, на 1,66 ГГц. У мене було всього лиш 512 оперативки, по-моєму. І у мене була відеокарта Radeon 9000. Капець, як це все там тормозило, просто жесть. Я розганяв, помню, цей процесор, пробував його розогнати до 2000 МГц, але у мене вискакували сині екрани, я розганяти не вмів тоді. Я не знав, що треба підвищувати вольтаж. І тому це все було фіаско, але я все одно пройшов цю гру декілька разів, це було дуже цікаво. Все, Сталкер у нас запущений, і ми бачимо, що ми бачимо? Що ми можемо в нього пограти, що він нормально йде. Абсолютно адекватно йде Сталкер. Я не знаю, чому я забув запустити Fraps, для того, щоб у нас показувало FPS.
Це відео просто я переозвучую, я не пам'ятаю, чому я тоді, коротше, не запустив Fraps, можливо, трошки пізніше я його запущу і ми побачимо. Але, в принципі, ми зараз вже бачимо, що гра йде абсолютно адекватно. Немає навіть фрізів. Ну, поки що я фрізів не бачив. Можливо, вони десь будуть пізніше. О, все, я запустив Fraps. Воно ми бачимо 27 FPS у нас. Давайте завантажимо зберіжечку якусь. Десь не на кордоні, а в деревні новачків. На хуторі новачків. Цікаво, чи буде хутор новачків у Сталкері 2. До речі, можемо зробити стрім по Сталкеру 2 на цьому каналі. Хто за, ставте плюсик, пишіть в коментарі. Якщо вас набереться багато, то зробимо стрім на цьому каналі. Гра в мене вже куплена, і одразу, як вона виходить, я одразу її закачую на свій основний комп'ютер і починаю грати. Мені просто цікаво, там дуже, дуже, дуже багато локацій буде схожих на реальну Чорнобильську зону. Якщо в першому Сталкері багато локацій, вони були, ну, тільки дуже косвенно так схожі, да? То в другому Сталкері локації будуть дуже схожі на реальну Чорнобильську зону, на ті місця, які там реально є. А для мене це великий плюс. Що ми бачимо на початку? 17-18 FPS. В принципі, результат доволі хороший. Ви зі мною можете бути не згодні, але я вас трошки поправлю. Це, я вам нагадаю, йде на відеокарті на шині PCI. На шині, яка була виготовлена в якому там, 93-му році її зробили цю шину. На шині PCI. Я не знаю, чи піде ця відеокарта на перших Pentium або на 486-х, де материнки з PCI були. Бо там немає PCI 3,3 вольт, там тільки 5 вольтові. А ця відеокарта, скоріше за все, використовує саме 3,3 вольта. Бачимо 22-20 FPS. Звичайно, якщо буде якась перестрілка, тяжолі сцені, це все буде дропатись до 5-7 кадрів. Але, друзі, PCI відеокарта, come on, 2024 рік, Сталкер перший. Це взагалі щось. Не знаю, я в шоці, чесно кажучи. Я взагалі не думав, що воно запуститься навіть. Це, звісно, просто круто. Звичайно ж, я не буду займатися тим, що буду грати на цій відеокарті там. Я не буду такого робити, це понятне діло. Це чисто спортивна цікавість побачити, чи буде працювати ця відеокарта PCI-на, чи буде вона взагалі Сталкер на ній йти. Да? І воно йде. І воно йде трохи на краще, чим Сталкер у мене йшов в дитинстві, у 2006 році, на моєму старому, старому комп'ютері. Воно навіть зараз іде краще, йо-моє.
У мене там було від 15 до 20 FPS. І ось в такому режимі я пройшов тоді гру Сталкер. Щоб ви розуміли. Ну, я тоді, звісно, я не знав про FPS нічого ще. Це я так. Я думаю, що в мене був такий FPS, але гра тормозила конкретно, вона помимо того, що вона постійно тормозила, були ще й фрізи і лаги. Тобто фрізи були такі секунд на 5, можливо. Ну, ви собі можете уявити, як можна якісь там перестрілки в такому режимі грати в гру. А ось так.
Ну вот где-то когда в стену смотришь, то даже 70 кадров получается, видите? То есть вот тут вот вроде как нормально вообще. То есть резво все. Кстати, жаль, что с игры убрали функцию вождения транспорта. Насколько я помню, в украденной какой-то альфа-версии было вождение транспорта. Уничтожить бандитов на АТП. На автотранспортном предприятии, что ли? Ну, в общем, 35 вроде как играбельный, конечно, FPS. О, одного завалили, уже хорошо. Но он как-то вот проседает. Так, я же вроде взял патронов. Или так к дробовику взял патроны, я так и не понял. Оп, все, патронов нет. Ай-яй-яй. Ну, в общем, друзья, вы поняли, да? В принципе, наверное, в те годы, когда только вышла игра, я был бы рад, чтобы она у меня так работала с такой скоростью. Но в наши дни, конечно, это не играбельный вообще FPS. То есть количество кадров в секунду абсолютно не играбельно.
Но я думаю, я удовлетворил ваш интерес. Я думаю, вам тоже, как и мне, было интересно, на что способна эта видеокарта под шину PCI. Не PCI Express, не AGP, а именно под PCI. На что она была способна в игре Сталкер. Вот. Ну и напоследок можем пройти популярный 3D Mark 2001 года и посмотреть, сколько попугаев он нам выдаст. В принципе, работает резво, довольно-таки резво. Кстати, вчера я пробовал эту видеокарту на системе с Pentium 3, Celeron на 1,3 ГГц и 512 мегабайт памяти. И там у меня даже уже вижу, что в этом 3D Mark там у меня FPS был ниже. То есть я вот именно на этой системе я и хотел выйти на результат, именно чтобы производительность упиралась именно в видеокарту. То есть чтобы вся система остальная была мощной.
Друзі, ви все бачили самі. Якщо вам подобається такий контент, якщо вам подобаються такі всякі железки комп'ютерні, які можна потестити, які дійсно цікаво, як вони будуть працювати, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, розповсюджуйте це відео, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте ютуби. Я буду робити для вас дуже багато якісного контенту. Мені скоро приходить дуже багато комп'ютерних залізяк, всяких цікавих. Я буду знімати і розпаковки, і тести буду для вас знімати, і збирати сучасні збірки під Сталкер 2 той же, якісь бомж-збірочки буду збирати, які тільки можна вихватити з OLX, з БУшечки, якісь по низу ринку все це купити. І я думаю, що це вам все буде також цікаво, як і мені. Тому що це цікаво мені, тому я це знімаю і передаю це все вам. Дякую всім за перегляд. Слава Україні!